Слава Ісусу Христу! Приємно славити Бога, хвалитися Ним, як свого часу Давид сказав, а ми хвалимося іменем Господа Бога нашого. Ми встали і стоїмо прямо. А інші хвалилися колесницями, інші конями, вони похиталися і впали. І як свого часу Давид ще сказав з журбою, каже, а серце їх неміцно стояло при ньому. Вони були невірні його заповіту. Улюблені, як хочеться, щоб ми сьогодні завжди стояли в вірі, не відпадали від Господа. Як свого часу потужно Духом Святим апостол Павло сказав, що Ісус є перше всього і все ним стоїть, і Він голова тіла церкви. Слава Ісусу! Все ним стоїть. І то, що ми стоїмо у вірі, ідемо за Господом і бажаємо серцем, душою бути Йому вірними, це завдяки того, що все ним стоїть, що Він нас держить, улюблені, підтримує. Адже не ми корінь тримаємо, а корінь нас, ми є Його гілочки, слава Йому, а Він корінь, який нам дає ці соки для життя, щоб ми всі принесли плоди, плоди. І тим, каже, прославиться Отець Небесний, коли ми принесемо багато плоду. Слава Ісусу! Тому хай ім'я Господнє буде благословене, щоб ми стояли в вірі. Як свого часу до євреїв записано, там є така чудова порада для нас, каже, терпіння вам потрібно, щоб Божу волю виконати, бо ще небагато і дуже небагато, і грядучий прийде і не забариться. Ось. А праведний житиме вірою, а коли він захитається, не благоволить до того душа моя. І каже, ми не з тих, що хитаємося на погибель, а стоїмо в вірі на спасіння душі. Як нам необхідно стояти в вірі до кінця подиху нашого, улюблені, слава Ісусу! Такий добрий Господь, Він вартий, щоб ми стояли в вірі і щоб ім'я славилося Його через нас. Свого часу апостол Павло сказав до римлян, <clears throat> то особливо стосується тих, хто чи падає ось, чи встає ось. Він такий каже ось слова. Перед лицем Господа, чи стоїть він, чи падає ось, но буде восстановлений, бо сильний Господь Бог восстановити його. Чуєте, Бог сильний тебе восстановити. Ти будеш восстановлений, якщо ти відпав від віри. В тебе накопичилося багато обіди, багато непрощення ось. І ти не служиш уже Господу, закрився сам від всіх, і в тебе є депресія і тяжкі думки.
Но Бог хоче тебе восстановити і каже, ти будеш восстановлений, бо сильний Бог тебе восстановити. Слава Ісусу! Чи ти стоїш, чи ти впав, але ті, що впали, Бог сильний восстановити, підкріпити. Адже Господь Ісус трості надломленої не доломлює, льна курящого не погашує. Він хоче довершити, Він хоче тебе восстановити і підкріпити. Це в ім'я Ісуса Христа ти маєш встати і йти за Господом Ісусом Христом, бо тільки в Ісусі Христі є спасіння. Сам ти в тих депресіях, ти загинеш, улюблений. Тому Господь кличить, щоб кожна людина восстановилася. Слава Ісусу! Як свого часу Павло говорив, такі слова каже, хто з вас, каже, стоїть, каже, бережися, каже, щоб не впасти ось. Людина може возгордитися ось. Ось, як знаєте, як цей фарисей молився, каже, я пощуся, молюся, я не такий, як цей митар ось. Яка там була гордість, улюблені. Він думав, що він стоїть в вірі, що він йде за Богом, що він дає десятини, що він поститься, молиться ось. Але молитва не була його прийнята, його серце було переповнене великої-великої гордості і хвальства собою. Він не хвалився Господом, не цінив, що Бог його тримає. Ось. А цей митар бив себе в груди і казав: Боже, будь милостивий до мене грішного. І цей, так що унижував себе, він пішов оправданий. Слава Ісусу! Тому, улюблені, бережімося, щоб ми не впали. Ось. І цінім то, що нас Господь держить. <clears throat> Свого часу Павло пише до церкви в Коринфі і каже такі ось слова, каже, борствуйте, стійте в вірі, будьте мужні і тверді, все у вас хай буде з любов'ю. Слава Ісусу! То така велика чудна наука для всіх нас, щоб ми стояли в вірі. І він там ще підкреслює і каже, отож, брати мої улюблені, будьте тверді, непохитні, завжди майте успіх в ділі Господньому, знаючи, що ваша праця не марнотна в Господі. То, що ми трудимося для Господа Ісуса Христа, возвіщаємо Його славу, хвалу, ось, і бажаємо Його бути прикрасою, виявляти вірність, щоб нам бути прикрасою для вчення великого нашого Бога. Ось як свого часу Господь сказав для синів Ізраїля, як пояс близько лежить стегон мужа, так каже, я приблизив до себе весь дім і Юдин, і дім Ізраїля, ось, щоб вони були моєю славою, хвалою і прикрасою. Але, каже, на жаль, каже Господь, вони мене не послухалися. Саме страшніше те, що людина є неслухняна, ось, а непослух рівняється до того ж гріха, що чарівництво, ось, а противлення Богові, противлення волі Божої, то що ідолопоклонство. Ось тому ми маємо прийти в належний стан і стояти в вірі, улюблені.
Ось. І тому дав би Бог, щоб кожен серцем душою належав Господу Ісусу Христу. Павло ще підчеркує і говорить, каже, стійте в волі, яку дарував нам Христос, і не піддавайтеся ярмо неволі. Ось, ніякому гріху, ніяким обрізанням, обрізання і не обрізання ніщо, а віра чина любов'ю. В Христі важливе нове створіння улюблені. Ось, щоб ми стояли в тій волі, яку дарував нам Ісус Господь. Слава Ісусу! І Павло ще підчеркує, каже, до волі ви покликані, брати, ось. Ось, <clears throat> тільки щоб ваша воля не служила поводу для догодження тілу, ось, а щоб любов'ю служили ми один одному. Часто люди так, так стремляться догоджати тілу, ось. Головне, щоб їхнє тіло було здорове, а там чи догоджати Богу, чи не догоджати, чи грішити, це для них є вже неважливо. Це саме страшніше, ось. Як одна жіночка була дуже хвора, ось, прийшла на служіння і каже, помоліться, щоб Бог мене оздоровив. Ось один каже, сосуд Господній, посудина Божа, каже, не спитався Господа, чи угодно це Богу, чи ні, помолився, Бог оздоровив. За деякий час приїжджає, а цю людину, цю жіночку вилучають із церкви за гріх, ось, перелюбу, блуда. Була хвора, була нікому не потрібна, ось. Стала гарна, здорова, красива, згрішила і тому подібне. Тому коли Бог тобі дає здоров'я, красу, для того, щоб ти Богу служив, а не віддавав своє тіло на похоті і гріху улюблені. Так учить Писання, каже, щоби, каже, ваша воля не послужила для догодження тілу, ось, не догоджати тіло. Ми маємо його усмиряти, улюблені, ось, а догоджати Господу. Наше тіло є створене не для блуда, наше тіло створене для Господа. Ось, ті, що злучуються з Господом, стають одним духом із ним. Слава Богу! Каже Павло, хіба ви не знаєте, що ваше тіло є храмом для Духа Святого? Там бажає жити Господь Ісус, там бажає жити наш пастир Господь. Слава Йому! Ось. Тому нема спільності вірного з невірним, нема спільності світла з темрявою, нема спільності Христа з Беліаром, немає, каже. І тому каже, вийдіть, каже, від нечистого, каже Господь, і я вас прийму, не торкайтеся нечистого, і я вас прийму, і ви будете моїми синами і дочками, каже Господь Вседержитель, каже. І тому, маючи такі обітниці, очистьмо себе від всякої скверни тіла і духа, і творімо святиню в страсі Господньому. Ми маємо завжди творити святиню в страсі Божому, жити перед лицем Господнім, так як жив Енох, каже, ходив перед Богом, як Ной ходив перед Богом, улюблені, був праведний ось, і ходив перед Богом. Так само ми так маємо жити, ходячи перед нашим Богом. Слава йому за це. Тому хай Бог нас підкріпить, улюблені. Свого часу Павло пише до церкви Филип'ян, каже, отож, брати мої улюблені, бажання, радість, каже, вінець мій, каже, стійте так в Господі, мої улюблені. Ось він закликав, щоб церква стояла в Господі. І це стосується всіх нас, щоб ми твердо стояли, ніхто не відходив від Господа Ісуса Христа.
І свого часу Павло пише ще до церкви, каже, тепер ми є живі, коли ви стоїте в Господі. Ось. Щоб ці служителя були раді за нас, коли ми стоїмо в Господі, а коли ми не стоїмо, падаємо, грішимо, ось, вони сумні за нас і моляться, просять, щоб Бог допоміг, щоб ми встали і вже більше не грішили, не хиталися. Ось. Павло ще каже, тому, браття мої, каже, тримайтеся передання, каже, ось. Стійте, каже, тримайтеся передання, яким ви навчені словом і посланням нашим, каже, бо тому що ми покликані для досягнення слави Господа Ісуса Христа. Слава Ісусу! Каже, сам же Господь наш Ісус Христос і Бог Отець наш, полюбивший нас і дав нам утішення вічне і надію благу благодаті. Хай утішить ваші серця, хай утвердить всякому слові і ділі благому. Бог хоче утвердити і зміцнити всіх нас. Слава Ісусу! Тому, улюблені, хай наше серце міцно стоїть при, при Господі, хай ми щиро Його любимо, хай ми ходимо завжди перед Його лицем, а Він сильний благословити, підкріпити, улюблені, і довести нас до, до цілі, до вічного життя. Спаситель наш, голова церкви Ісус научав, коли ви стоїте в молитві, ось, то каже, то прощайте, каже, якщо маєте хто на кого, ось, щоб Отець Небесний вам простив. Каже, а якщо ви не будете прощати, то Отець Небесний і вам не простить. Тоді молитва не буде мати результату, улюблені. Вона навіть вище стелі не підніметься ця молитва, якщо ти не маєш прощення до когось, ти не простив когось, це, це є дуже погано. Бо хоче, щоб ми простили один одному, написано від серця ось. Від серця треба простити, забути це, що було непорозуміння всяке, забути назавжди ось, і простити, і благословити цю людину. Слава Ісусу! <clears throat> Тому, як свого часу Авраам молився ось за Лота, ось, і молитва була почута, він стояв перед Господом наполегливо, каже, може буде п'ятдесят праведних, потім каже, може сорок п'ять, і може так тридцять, потім так дійшов аж до десяти. І, на, на жаль, в Содомі і Гоморі навіть не було десяти праведників. Бог згадав молитву Авраама і вивів цього Лота, улюблення, праведного, вивів його з Содому і Гомори. Ось. Тому знаємо, що коли ми молимося за наших рідних, близьких, які ще не мають сенсу і не знайшли спасіння в Господі Ісусі Христі, їхні серця ще є розбиті, но Бог сильний восстановити їх, ось, і поставити їх, то, щоб вони йшли дорогою Господньою, зійшли з тої широкої дороги гріха і беззаконня, і йшли вузькою дорогою, яка веде до вічного життя. Ім'я Господнє хай буде прославлене, возвеличене. Амінь.